Я відео знімаю, зараз передзвоню. Пиздец. Повний.
З вами знову Артур. На вихідних мене не було вдома, і я пропустив такі грандіозні події, як оці події в Мукачево з участю Правого сектора. Коли я приїхав, то побачив дуже багато повідомлень, які мені написали, які мені прийшли. В одних мене просто питають, яке моє ставлення до цих подій, а в інших мене просять записати відео про мою думку щодо цих подій і щодо Правого сектора. Ну, для мене все дуже просто. Закон один для всіх. Право на застосування насилля має лише держава. От і все. Як я можу взагалі відноситись до людей, які у мирному місті вбивають людей, які у мирному місті ведуть перестрілки, які у мирному місті спалюють автомобілі?
Як можна називати людей? От представте собі, давайте забудемо про правий сектор. Сьогодні в Вінниці якась людина застрелила іншу людину. Інша людина стрілялася, перестрілку влаштувала з міліцією. Третя людина спалила комусь автомобіль. Звичайно, ми назвемо її злочинцем. Тому правий сектор для мене в даному випадку це злочинці. От і все. По-друге, правий сектор, вони захищаються, якісь оправдання шукають, що вони, мол, борються з корупцією, борються з контрабандою, борються з кришуванням контрабанди цієї. Хоча, якщо розібрати в ситуації, ми прекрасно розуміємо, що в тому самому Мукачево правий сектор займався кришуванням і збивав гроші з людей.
З самого початку я був прихильником, як і багато людей на Україні, в Закарпатській області, прихильником правого сектору. Навіть більше я скажу, що я був їхнім спонсором.
Але що потім сталося?
А потім сталося те, що їм, мабуть, сподобалося дармові гроші, і вони почали вже самі приходити і спочатку лякати, а потім пропонувати свої послуги. Типу вони будуть у мене, ніхто мене не буде чіпати, ніхто. А я відмовився від їхніх послуг, тому що я кажу, що я бізнесмен, районний депутат, мені не треба, я ні від кого не боюся. Є правоохоронні органи, нехай вони мене охороняють.
А зараз тут не боїтесь, що все-таки можуть потім поквитатися?
Я дуже боюся, тому що 22 січня був наїзд ці всіх 18 чоловік, які сьогодні, один із них вже мертвий, були у мене у релаксі, такі ж самі озброєні. І на закінчення, це було 9 березня, мою машину ці ж правий сектор взяли вщент, ну не вщент, але протаранили. І на сьогоднішній день порушені дві кримінальні справи. Я рахую, що в цій всій ситуації повинна міліція, СБУ. Якби вони в той час прикрили і не дали їм можливості їздити так із автоматами, цієї трагедії в Мукачеві не стало б це.
Тому, скоріш за все, от я так думаю, що це правий сектор просто ділив сфери впливу, використовуючи зброю, прикриваючись при цим боротьбою нібито з контрабандою. Хоча насправді вони просто хотіли гроші і вони хотіли кришувати цю контрабанду і мати з неї гроші. От і все. І останній аргумент, що право на насилля має лише держава. От і все. Тому для мене був правильним той хід з підпорядкуванням всіх добровольчих батальйонів під крило там МВС чи під військових. Це був правильний хід, тому що вони повинні підпорядковуватись владі. Лише влада має право в країні, тобто силові структури мають право на насилля. Тобто от міліція має право приїхати і дати комусь трендюлей, якщо у вас хтось обідив. Якщо ви підете і спалите своєму сусіду машину, бо він вам не подобається, то ви бандит. Ви повинні, якщо він щось не так робить, ви повинні викликати міліцію. І лише міліція має право використовувати силу для затримання чи для чогось. От так. А в нас зараз в Україні відбувається, що держава не єдина структура, яка має право на насилля. І це дуже-дуже неправильно. І в цьому випадку правий сектор – це бандити. Однозначно. Блін, а Шарій практично вгадав.
Что это специальные агенты ФСБ, которые специально обучились разговаривать с западенским акцентом и создали провокацию. Никто наказан не будет.
Попередня інформація, яка у нас була, окрім контрабанди, це те, що якраз цей спортивний комплекс використовується як тренувальна база для бойовиків ДНР.